Клубочок котився слідами вуйка. Наприкінці третього дня він побачив серед листя великого старого дуба знайому білку. «Доброго дня, шановна білка», – сказав клубочок. «Що ще трапилося?» «Ох, недобрий сьогодні день, клубочку», – відповіла білка. «Боюся, що твоя допомога більше потрібна Порі, ніж вуйкові. Вуйка веселить болотинців, а от Порі ось-ось засмажать». «Хто? Де? Чому?» – жахнувся клубочок. Він потрапив у грубіянію, і там його прийняли за шпигуна, сумно сказала білка. Він їм здався надто вічливим. Порі? Клубочок не міг отямитися від подиву. Вічливим? Скоро його почнуть смажити, зітхнула білка. Це сказала мені знайома сова, яка сьогодні полювала у грубіянії. Мені негайно треба потрапити до грубіянії, вигукнув клубочок. Я мушу врятувати Порі. Треба поговорити з совами чи пугачем, сказала білка. Вони добре знають дорогу туди і допоможуть тобі швидко дістатися прямо до палацових нір Нахаби третього. Скоріше, скоріше клич сюди сов і пугача, попросив клубочок. Тільки б не спізнитися. Отже, сказав Нахаба третій, поглядаючи на розпечене вугілля. Смерть шпигуну! Смерть! Закричали груб'яни. Кухар великими щипцями схопив тремтячого Порі і потяг його до жаровні. Усі дивилися на повелителя грубіянії, який мав дати знак – підвисити порося над вугіллям. І Нахаба третій підняв було лапу, але раптом схопився, верескнув, закричав «Ой-ой, ой-ой!» Це клубочок, розчепиривши голки, вколов його ззаду. Сови принесли клубочка до палацових нір якраз вчасно. Крик повелителя налякав грубиянів.
Сови, крикнув раптом хтось. Рятуйся, хто може. Велика діра, вхід до палацової печери була схожа на дупло, і сови сміливо влетіли до неї. Побачив над собою жовті ліхтарі совиних очей, почувши шелест їхніх крил, грубіяни кинулися хто куди. Ну, це вже зовсім нахабство, прошипів нахаба третій. Прилетіли без запрошення, і він втік у потайну нору. Незабаром зграя сов піднялася над грубіянією і полетіла в ліс. У кожної сови в пазурах було по грубіяну, а дві сови несли Порі та Клубочка. Вранці, поки Порі солодко спав, Клубочок із білкою радилися, як же врятувати Вуйка. Вороги болотини – чаплі, лелеки, сказала білка. Змії їх бояться. Змії бояться і нас, їжаків, скромно мовив Клубочок. Так, але ви не ходите болотом, а довгоногим птахам і болото не страшне. У володарки болотини, вела далі білка, є солдати-стрільці, жаби, які стріляють із луків, а замість стріл у них змії. Це дуже небезпечно і для чапель, і для лелек. Я не боюся стріл змій, сказав Клубочок. Поставлю голки дибки, жодна змія мені не страшна. Так, але птахи не мають голок. Чи є в лісі оси? Запитав Клубочок. Мама розповідала, що жаби понад усе бояться ос. Якщо оси покусають жаб, то вони не зможуть взятися за свої луки. Я відведу тебе до ос. Думаю, вони погодяться допомогти, сказала білка. Якщо вони погодяться, то погодяться й чаплі, і лелеки. Вони бояться змій стріл, але якщо оси впораються з жабами-солдатами, то нічого не боятимуться. Ну, ходімо до ос. Клубочок підійшов до осиного гнізда. Білка про всяк випадок трималася подалі. Оси грізно загули, закружляли навколо клубочка. Їх ставало дедалі більше і більше. Здрастуйте, шановні оси, сказав клубочок. Як ви поживаєте? Чи вдале у вас літо? Чи все добре у вашому домі?
Оси настільки здивувалися промові клубочка, що навіть дзищати перестали. А клубочок наважився та почав розповідати про сороку ошуканку, про своїх друзів, про перемогу сов над грубіянами та про болотину, де страждає в полоні вуйка. Тут і білка не витримала, підстрибнула ближче і почала пояснювати осам, що без їхньої допомоги не можна врятувати вуйка. Осам дуже сподобалось, що їх просять про допомогу. Допоможемо ведмежаті, дзищали вони. Ждемо від їжачка зову. Увечері чаплі, лелеки та оси зібралися на нараду. На суші нам зі зміями не впоратися, сказав наймудріший з лелек. На болоті ми їх легко ловимо, а на землі вони спритніше за нас і тікають. Перепрошую, промовила стара чапля. Але ж найкраще на суші справляються із зміями їжаки. Нехай наш юний друг, кивнула вона клубочку, поговорить зі своїми родичами. І якщо всі їжаки нашого лісу оточать болотину, то ще не встигне зійти сонце, як зі зміями буде покінчено. Атака на болотину почалася вранці, коли над трясовинням ще не повністю розвіявся туман. Тільки-но змії, яких постривожили довгі ноги птахів, висунули свої голови з нір, як міцні дзьоби обрушилися на них, перегризаючи їхні слизькі тіла, наче кліщі кусачки. У болотині здійнялася тривога, вискочили жаби-солдати зі своїми змієносними луками. Але на них з усіх боків напали оси. Жоден солдат не встиг вистрілити. Жаби гинули під осиними жалами або тікали хто куди, кидаючи луки та стріли. Зміям не вдавалося заповзти далеко, їх перехоплювали їжаки. Незабаром володарка болотини зрозуміла, що битву програно. Товста палацова змія виповзла на одну з купин і, перш ніж її підхопив лелека, прошипіла: «Пощади! Я прийшла просити пощади! Її величність згодна на всі умови!» «Слухайте, — сказав наймудріший з лелек, — ми збережемо життя всім болотинянам, але ви повинні негайно відпустити і вивести на сушу ведмежа». Товста палацова змія вповзла, і за кілька хвилин з-під купини показався переляканий, скуйовджений вуйко.
Кулька, Вуйка й Порі обіймалися, сміялися, раділи. Потім вони подякували лелекам, чаплям, осам і їжакам за допомогу. Білка провела друзів і попрощалася з ними, коли вони вийшли на пряму дорогу до рідного лісу. Вдома звірятам, звісно, перепало і від батьків, і від вчителя дятла, але вони весело сміялися. Чого це ви смієтесь? Дивувалися батьки. Вічно слухав би, як мене сварять, радісно сказав Вуйко, аби це було вдома у тата з мамою. Який у тебе приємний голос, відповів батькові дикому кабану Порі. Хай би завжди кінчалося так все добре, весело пробурчав Клубочок. Вчитель дятел притягнув тітку сороку, яка кричала на весь ліс, що вона ні в чому не винна. Ну, пожартувала я, пожартувала, коли розповіла їм про країну Чемнію і рожеве морозиво. Хіба вже пожартувати не можна? Кричала сорока. Хіба можна бути такими довірливими? Немає, не було ніякої Чемнії, а ви дурні повірили, ха-ха-ха-ха-ха. І тепер вона каже неправду, сказав дятел. Є країна Чемнія, але цю країну знайти нелегко. Для когось вона поруч, а дехто її все життя шукає. То де ж вона? Запитали Вуйка та Порі в один голос. Вона скрізь, відповів дятел. Будьте самі чемними, і вам відкриється ця прекрасна країна, де всі ввічливі. Хіба важко бути чемним? Варто тільки забажати. Адже не дарма кажуть мудреці, ніщо не коштує так дешево і не цінується так дорого, як ввічливість.